Окупанти скинули авіабомби на центр Херсона. Будівля обласної державної адміністрації знищена повністю. Для чого Росія розбомбила саме цю будівлю? Інсайдери б'ють на сполох. Окупанти готують новий ракетний обстріл «Орєшніком». Кажуть про десятки ракет. Куди цілитиме Путін? Про це далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Близько 10 ранку 5 червня російська авіація скинула керовану авіаційну бомбу на будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Конструкція зазнала значних руйнувань. Та цього ворогу було замало. Через 6 годин – другий удар. Очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін підтвердив: адміністративну будівлю повністю знищено. Тільки погляньте на наслідки цього звірства. Володимир Зеленський прокоментував: Херсон, будівля обласної державної адміністрації. Російські військові її повністю зруйнували. Два удари авіабомбами. Цілеспрямовані удари, не випадкові. Жодного військового сенсу. Відверто руйнують життя. Абсолютно хворі істоти. Міністр оборони Рустем Умєров нагадав, що незадовго до цього Росія вночі випустила по Україні більше сотні дронів «Камікадзе» та балістичну ракету. Ціль – знову цивільні об'єкти на Чернігівщині, Харківщині, Донеччині, Одещині, Сумщині та Дніпропетровщині. Це не війна, це геноцид, каже міністр. Він закликав світ відреагувати. Кожного разу ми повторюємо, недостатньо лише слів підтримки. Потрібні дії, сильні санкції, реальна міжнародна ізоляція агресора, своєчасна військова допомога Україні, підкреслив Умєров. Інсайдери повідомляють, Росія готує нову масовану атаку. Після тривалої паузи в хід знову підуть стратегічні бомбардувальники. 7 літаків Ту-95 перекинули з аеродрому «Українка» на бази «Енгельс» і «Оленья». Там готують пуски крилатих ракет. А в Брянській області зосереджено тактичну групу 26-го реактивного артилерійського полку. Ймовірне озброєння – системи «Смерч», «Торнадо» або «Ураган». Російські пропагандисти анонсують також удари новою розробкою – «Орєшніком». Посилаючись на вигадані розвіддані НАТО, обіцяють випустити 10 «Орєшніків» та сотню інших ракет. Цілі – Київ, Львів, Хмельницький, Дніпро та інші міста. Росія не веде війну, вона веде терор. Системно, цілеспрямовано, по мирних людях. Це вимагає не слів, а дій. Як довго світ ще буде дивитися на це мовчки? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Ворог вдарив по Прилукам. 5 людей загинули, серед них однорічна дитина. Росіяни вночі атакували дронами «Камікадзе». Це Прилуки, Чернігівська область. Повідомляється про влучання у житлову забудову. Щонайменше 5 людей загинули, також є поранені. Це інформація від голови Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса. Через атаку загинуло щонайменше 5 людей, серед них 2 жінки та однорічна дитина. Ще 6 жителів отримали поранення і були доставлені до лікарень. Дрони влучили у житлову забудову. За попередньою інформацією, ворог застосував щонайменше 6 ударних безпілотників. Попередньо типу «Герань». Вибухи сталися в районах житлової забудови. Вогнем, як ви бачите, знищено будинки. Зокрема, йдеться про 2 житлові будинки, 2 гаражі, одна господарська споруда. Ось зараз покажу ще Власне, кадри того, як, на жаль, горіло цієї ночі на Чернігівщині. Також згоріли і автомобілі. Окрім цього, повідомляють про те, що серед загиблих 46-річна прилучанка, її донька 98-го року народження та онук 2024 року народження. Жінок з дитиною знайшли під завалами. Місцева влада повідомляє, що удари не були спрямовані по об'єктах інфраструктури, точніше, якраз метою саме стали цивільні будівлі. Поранені нині перебувають в лікарні, триває рятувальна операція, шестеро постраждалих отримали травми різного ступеня тяжкості. Усі їх госпіталізовано до медичних закладів, де їм надають необхідну допомогу. За словами лікарів, стан деяких потерпілих лишається важким. На місці трагедії працюють рятувальні служби, поліція та медики. Розбір завалів продовжується. Не виключено, що під уламками можуть залишатися ще люди. Поліція допомагає постраждалим громадянам та фіксує наслідки російських ударів. Також очільник Чернігівської ОВА закликає мешканців області не ігнорувати нині повітряні тривоги та дотримуватись правил безпеки. Каже, що обстріл цивільних є черговим воєнним злочином Росії. Каже ось так: коли гинуть діти, це вже не просто війна, це демонстративний терор. Ми не забудемо і не пробачимо, написав один із представників місцевої влади. Також на фоні цього Україна закликає міжнародних партнерів посилити постачання систем протиповітряної оборони, щоб захистити цивільне населення від терору з повітря. На жаль, не лише Чернігівщиною, так само Російська Федерація атакувала і Харків цієї ночі, 5 червня. Власне, зараз теж вам покажу. Ударили ракетою та ударними безпілотниками. В результаті обстрілу виникла пожежа у багатоповерхівці. Постраждали аж 18 людей. Це станом, друзі, на 10 годину ранку, зазначив мер Ігор Терехов. Каже, що ворог ударив по житловим багатоповерхівкам у Слобідському районі міста. Терехов також повідомив, що загалом було 6 влучань ворожих безпілотників по Харкову. Один із них не розірвався. Ще один влучив у квартиру на 17-му поверсі багатоповерхівки. В іншому багатоквартирному будинку зафіксували удар по другому поверху. Каже очільник міста, що загалом від обстрілу шахедами у Слобідському районі постраждало 7 багатоповерхівок. Також повністю згоріли 4 авто у дворах. Він каже, що ще в одній з квартир уламки дрона пробили стіни. Частина двигуна шахеда опинилася просто в коридорі. У той момент господарі були вдома, врятувалися лише тому, що спали в іншій кімнаті. Уявіть собі.
Диво, що всі живі, каже Терехов. Спочатку голова Харківської ОВА Олег Синєгубов ще вночі повідомив, що відомо про 3 постраждалих через цю атаку на Харків, і серед них була 13-річна дитина та літній чоловік. Також сказано, що їм надається вся медична допомога. Пізніше уточнили кількість постраждалих. Повторюсь, що станом на 10-ту це 18 осіб. Відтак, це дві дівчинки 13 років, також дівчинка 9 років та хлопчик 7 років і вагітна жінка. Всі в легкому стані, медики надали допомогу на місці. Найстарші постраждалі 93 роки. Київ, дякуємо за ефір. Друзі, будь ласка, будьте активнішими у стрімі. Для нас це важливо. Напишіть, з якого ви міста. Дуже вас прошу, буду читати ваші коментарі. Так, ідемо далі, друзі. Не лише в нас Чернігівщина та Харківщина постраждали. Авіація Російської Федерації вдарила по центру Херсона. Є поранений, як зазначили у МВА, війська Російської Федерації вдарили з авіації по середмістю. На зараз відомо про одного постраждалого, 74-річний чоловік у лікарні. У нього мінно-вибухова травма, триває до обстеження. Також влучили по Херсонській міськраді. Ось фото, друзі. Зазначається, що внаслідок російського авіаобстрілу пошкоджено приміщення одного з відділів Херсонської міської ради. Вибито 8 вікон у робочих кабінетах. Також йдеться про те, що ворог зранку дронами вдарив і по Миколаївській області, поранено літнього чоловіка. Так, друзі, Конотоп нас дивиться. Друзі, привіт, Конотоп, Сумщина. Обов'язково сьогодні поговоримо про безпекову ситуацію на Сумщині. Напишіть, будь ласка, Наталя Пичик пише, напишіть, як пройшла ваша ніч. Ідемо далі. У нас, до речі, друзі, і Одещина теж постраждала. Ось подивіться зараз, буде відео на екрані. Пишуть про те, що амбулаторія постраждала на Одещині. Хто із Одещини, напишіть, яка безпекова ситуація була цієї ночі. Привіт з Ізраїлю. Я прямо в живому ефірі буду доповнювати інформацію про сьогоднішній обстріл нічний. Друзі, пишіть, будь ласка, поки звідки ви. Так, ідемо далі. Тим часом на обговоримо, звичайно, ще те, що відбувалося на окупованих територіях України і, зокрема, також на території Російської Федерації. На Запорізькому напрямку цілилися по тилових базах і електропідстанціях на лінії Пологи Токмак-Мелітополь.
Це така, значить, атака була вночі із 23:00 до 4 ранку. Тривала масована атака дронами та касетними боєприпасами. Було щонайменше 5 вибухів над Мелітополем і одна з основних цілей – це електропідстанція. Також уражені місця базування окупантів на північний схід від Мелітополя. Через ці удари пошкоджено критичну інфраструктуру і без світла залишилися частини Мелітополя, Приморськ, Енергодар та Акімовка. Важливий момент – це запуск Запорізької АЕС. Судячи з усього, він буде перенесений. Це стратегічно важливо для нас, кажуть військові аналітики. Також у Херсонській області був удар по підстанції в Генічеську. В результаті без світла залишилися 97 населених пунктів. Це Генічеський, Новотроїцький, Нижньосірогозький, Іванівський округи. І тепер, друзі, до цікавого ще. Ростовська область сьогодні вночі була під ударами безпілотників. З 22:00 до 3:00 ночі там працювали українські дрони. Основною ціллю, як повідомляється, попередньо був військовий аеродром у Міллерово. Досить нам з вами відомий. Деталі пошкоджень уточнюються, але вже відомо, що в хуторі Сулін на захід від аеродрому уламки російської протиповітряної оборони влучили у житлові будинки. Частково зруйновано дах, вибито вікна, згорів автомобіль біля магазину, власне, їхнього. Російська сторона офіційно каже про те, що нібито знищила 29 українських дронів, 15 над Білгородською областю, 11 над Ростовською і ще 3 над Воронезькою областями. Проте варто зауважити, що водночас у російських джерелах публікуються кадри теж пошкоджень. Бачимо, що наші сили оборони б'ють системно по ворожій логістиці, енергетиці та тиловому забезпеченню. Це вже, по суті, така друга атака за тиждень, і кожного разу ціллю це є не просто нанести шкоду їм, а реально зірвати наступ, знеструмити тил, по суті, ускладнити логістику, бо без енергетики, без баз, без шляхів цих постачання, без такого масштабного наступу може не бути. Тому для нас це дуже важливо. Так, пишуть нам Олексій Сакраменто. Вітаю вас, Олексію. Дякую, тихо усім витримки, спасибі вам. Друзі, будь ласка, активніше трохи пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це дуже важливо. Так, друзі, я ще повернусь, мабуть, до Одещини. Хочу трохи оновити інформацію стосовно Одещини.
Так. По Одещині скажу, друзі, починала говорити. В Одеській області після чергового нічного удару росіян руйнування, які, ну, чесно скажу, важко пояснити з огляду здорового глузду. Постраждала амбулаторія сімейної медицини, центр творчості дітей та молоді, а також частково зруйнована будівля ліцею. Ну, це все, я думаю, не варто наголошувати, але все ж скажу, що це все цивільна інфраструктура. За попередніми даними йдеться про Білгород-Дністровський район. Цю інформацію підтвердили і в ДСНС, і місцеві пабліки. Офіційно дані про жертв чи поранених поки ще уточнюються.